Дитячі майданчики, лавки та ковані брами. Побачивши на вулицях ці предмети благоустрою, ми часто не здогадуємося, хто і де їх створив. Наші кореспонденти побували у Долинському виправному центрі, де відбувають покарання засуджені до обмеження волі. Як живуть і працюють люди за ґратами, дивіться у наступному сюжеті.
Долинський виправний центр розташований у лісовому масиві на території колишнього військового містечка. Відстань до найближчого села Тростянець – 5 кілометрів, а до районного центру – близько 20. Місце розташування установи визначило вид виробництва. Насамперед це лісопереробка та виготовлення меблів. У кузні виробляють огорожі, лавки, контейнери для сміття, віконні та балконні ґрати. Також тут конструюють габіонні ящики для берегоукріплення. Саме на цей товар було найбільше замовлень після повені 2008 року. А зараз попитом користуються дитячі майданчики з гірками та гойдалками.
В основному ми працюємо з Калушем, Калуський район, Болехів, однак недостатнім є співпраця з місцевими органами самоврядування. Це Долинський район дуже, дуже, дуже мало з нами співпрацює.
Продукцію підприємства замовляють не тільки державні установи, але й приватні особи. І хоча конкуренція і на ринку меблів, і на ринку кованих виробів досить велика, увесь товар реалізовується дуже швидко. Насамперед завдяки співвідношенню ціни та якості. Хоча не все зроблене руками засуджених іде на продаж. До прикладу, меблі в житловій зоні і лавки в клубі виготовлено у виправному центрі. До речі, клуб в'язні теж відремонтували власними силами.
Ми розпочали капітальний ремонт клубу 1 травня 2010 року. Вже 7 січня 2011 року у нас в клубі було проведено перший різдвяний вертеп силами засуджених, з числа засуджених.
Загалом у центрі перебуває більше 300 засуджених. Є в них і своєрідне місцеве самоврядування – Рада активу з обраним головою.
Наприклад, є якесь у нас виникло питання, треба нам або телевізор, або там, наприклад, якась проблема є у засудженого. Він підходить, ми звертаємося з тим безпосередньо до начальників наших, вони допомагають нам вирішити.
Більшість засуджених до обмеження волі скоїли нетяжкі злочини – хуліганство, дрібні крадіжки, ухилення від сплати аліментів. Залежно від працелюбності і набутих навичок, вони можуть заробити близько 1200 гривень, хоча на руки отримують менше, із зарплати відраховують вартість проживання і харчування.
Вони перші є люди, а не засуджені. Засуджені вони покарані за те, що вони скоїли проти держави. Є такі, що ми звільняємо, людина приходить додому, ніхто його не хоче працевлаштувати, тому що він засуджений. Він змушений, а жити то хочеться, їсти, харчуватися. Знов вчиняє якийсь злочин і знов приходить до нас, не тяжкий.
Водночас такі випадки радше винятком, ніж правилом, зазначає начальник установи, оскільки більшість засуджених після виходу на волю намагається виправити своє життя і не повторювати помилок. І набуті на виробництві навички їм у цьому допомагають.